Любі малята, я дуже рада зустрічі з вами. Ось сьогодні ми з ведмедиком гуляли по вулиці біля садочку і бачили там чарівну абрикосу. Вона так красиво розцвіла, що ми з ведмедиком довго милувались, так, медведик? Ми дуже довго милувались. І ви знаєте, ведмедику також захотілося намалювати таку чарівну абрикоску. Яка вона красива, ну неймовірної краси. Правда ж? От сьогодні ми з вами, медведику, я тобі допоможу. І ми разом з дітками, я, мабуть, я думаю, що, мабуть, дітки також захочуть намалювати таку красиву абрикоску. Ось, медведику, подивись, я намалювала її сама. Ось, а ти мені допомог, допомагав. Ось зараз уважно розглядав. А зараз ти допоможеш нам і діткам намалювати. Спочатку ми розглянемо цю абрикоску. Ось бачите, така чарівна абрикоска. У неї є стовбур, у неї є квіточки. А ще я хочу звернути вашу увагу, що для того, щоб намалювати це дерево, потрібно вам, якщо у вас батьки вдома або бабусі, приготувати ось такий е, зразок, заготовку для ваших діток. І разом з дітками ви зможете, ми зможемо разом намалювати таку чудову роботу. Зараз ведмедик посидить уважненько, а я буду вам показувати. А ти, ведмедику, посиди, будь ласка. Зараз ми приготуємося до роботи. Нам потрібно, дітки, обов'язково закотити рукава. Не забувайте. Це дуже важливо. Приготувались. І що ми спочатку, що нам потрібно для роботи? Подивіться уважно. У нас є фарба жовтого кольору, у нас є фарба білого кольору, у нас є такі тички, бачите, в коробочці, якщо вам не видно, подивіться уважно. Так, і ще серветки, якщо ви десь е, пролиєте чуть-чуть фарбу, або руки будуть у вас е, від фарби, то ви можете скористатись нею. Так, що нам? Ну що ж, приготувалися? Ось, сідайте зручненько.
Ось нам потрібна зараз е, жовта фарба. Ми беремо тичок в руку, макаємо її, але щоб не було багато фарби, тому що якщо багато, то воно буде розтікатися. Краєшко тичка. Робимо ось такі крапочки біля гілочок. Ось. Там, де ви хочете, щоб була квіточка. Старайтесь краски, фарби багато не набирати. Не забувайте про це, бо вона буде розтікатися. Це можна робити швиденько, не бійтеся, все у вас вийде. Дуже красиво. Акуратненько. Ось. І я зробила такі крапочки. Для того ось ми намалювали такі крапочки на нашому зразку. Ось. А зараз ми потрібно чуть-чуть відпочити, для того, щоб наші крапочки висохли. Ми зробимо зараз з вами розминку. Приготуємося. Вийдіть, станьте біля стола і приготуйтесь.
Петрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Петрик добре серце має, квіти спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три.
Молодці! Ну що ж, наші крапочки вже висохли, і ми можемо приступати знову до праці. Так, беремо тепер тичок, беремо фарбу білого кольору. Ну, якщо вам не зручно, ви можете її до себе ближче присунути. Тарілочку, чи як, чи що вам став. І макаємо так же само, не дуже багато фарби намакуємо на край тичка і кругом жовтої серединки. Робимо ось такі квіточки. І так по всьому дереву. Там, де є жовті крап- крапочки такі. І получиться у вас таке красиве квітуче дерево.
Ось, подивіться, як ми намалювали дерево, яке у нас вийшло красиве. Ведмедику, тобі сподобалось? Подивись уважно. О, як мені дуже сподобалось. Ось, подивіться, яке воно у нас вийшло. Бачите? Ведмедику, тобі сподобалось? Мені сподобалось. Так, діти, ну що ж, вам сподобалось? Тоді наше заняття закінчено. До побачення, до скорої зустрічі!